І остання орхідейка на сьогодні, яку я вам хотіла показати, також повний розпуск цієї орхідеї. Ну і чимось вона мені схожа на Стеленбош. Подивіться, кольором трохи схожі, але зараз покажу поближче, і ви побачите, що вони різні. Дивимось на цю орхідею. Шкода, що я не знаю її назви. Ось так вона виглядає. Я її, до речі, зараз покупала трошки. Ось так виглядають її квіти. І ось тут Стеленбош. В орхідеї Стеленбош е, відрізняється від цієї губою. У Стеленбош вона, бачите, яка однотонна, темна. В цієї орхідеї вона вже майже такого кольору, як і пелюстки. І так само ось тут, де колонка, також трошки відрізняється. Тут так само, як і на Стеленбош цяточки, але подивіться, які тут і які ось тут. Тобто, здалека, якщо дивитися, то вони одинакові. А так, взагалі-то це різні сорти. Цвітіння на домашньому цвітоносі. Так само тут магазинний цвітонос не пробуджував почки. І він тут у нас виступає як тримач для цього цвітоносу. І дивіться, як вона гарно сформувалася. Остання квіточка ще навіть не повністю розпустилася, не набрала свого повного зросту. Ось такий маємо цвітонос на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На дев'ять квіточок. Орхідея ця не пересаджена. Я вам зараз покажу її коренева. Гарно себе почуває, але вже як відцвітеться, то я буду її пересаджувати. Придбала я її влітку в Касторамі. Ось такий гарний цвітонос має. Сформувалася сама, якби на дузі ось такій.
Так. Ну і на цьому буду завершувати на сьогодні. На сьогодні це всі повні розпуски орхідей. Будемо чекати на наступні і побачимось з вами вже в наступному відео. Дякую вам за увагу і на все вам добре.